В'ячеслав Миколайович, остання гра "Атлету" у аматорському чемпіонаті. Сезон завершено, далі чекає друга ліга. Оцініть цей сезон, це більше позитивне досягнення чи, можливо, хотілося б перемоги?
Ну, звісно, якщо ми, команда грає в фіналі, то це вже позитив. Але з, трошки з гостринкою такої неприємності, але фінал є фінал, завжди є переможець, завжди є переможений. Але якщо проаналізувати весь сезон, то ми зробили не те, що крок вперед, ми зробили два, можливо, й три. І ця команда, ну я так вважаю, що не буду казати, що суперник не заслуговує, але у нас, я вважаю, по сезону, що у нас серебряні медалі з позолотою, тому що, ну, хлопці дійсно зробили величезний крок вперед, подякуючи, звісно, президенту, подякуючи нашому головному тренеру Мурошенко Дмитру Константиновичу, якого трошки теж не вистачало тут, але він постійно був на зв'язку і хвилюванні, ми відчували його підтримку. Ну, я вважаю, що цей сезон однозначно можна занести в позитив. Я думаю, що навіть такі вболівальники найзапекліші, якщо б ще восени сказали, що ми будемо грати в фіналі чемпіонату аматорів, то, можливо, трошки хтось не повірив. Але ми це зробили, зробили це хлопці своєю плідною працею на тренуваннях, підготовчому періоді, у всіх матчах. І дуже важливо, що у нас з'явилось, не з'явилось десь якісь окремі гравці, а з'явилась команда, з'явилась обойма, яка, як я вважаю, готова для подальших звершень.
Остання аматорська сторінка "Атлету" вже перегорнулась. Далі які ваші побажання, настанови для команди на другу лігу?
Ну, так хочеться, ми вже дорослі, як я й сказав, що ми подорослішали, але немає меж до розвитку, тому дуже важливо зараз буде відпочити, переключитись на підготовчий період і війти в другу лігу з позитивними емоціями, з наснагою до перемог, нових перемог. Я вважаю, що чемпіонат аматорів нічим не, особливо такі команди, як там Дністер, Агротех, ну я можу поназивати багато команд іншої зони, це рівень команд тої ж другої ліги. Тому наше завдання зараз проаналізувати, відпочити і почати крок по новим сторінкам історії клубу в другій лізі.
Дякую вам.
Дякую.